Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, Кривава битва на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Тримаємось топ-5, давайте дивимося оборону. Ага, оборонка виїхала в Б. Угу, 18 хвилин тому. Це, ага, напевно, можливо, і за А зарахували за попередній. Ну, подивимось. Так, давайте будемо атакувати. Подивимось, що нас чекає сьогодні. Вчора, на жаль, теж була одна поразка, знов Кедману. Кедман дуже потужний. Так, що ми маємо? Меліндор, лікарі, лікарі, лікарі і баф. Так. Тому, напевно, такою командою підемо. Тут два синіх, тим паче. Діспелу у нас достатньо, тому поїхали. Давайте комбо жовті з зеленими і з жовтими. Угу. Дуже багато червоного. Давайте ось так прокинемо, там трішки зелененькі стануть. Давайте, нехай Меліндор, в принципі, може ультувати. І ось так прокинемо, зберемо сині і зелені ще додатково. Так, потрібно, напевно, цього мавпу пробити, щоб він баф не накладав. Давайте ось так зберемо, там залишимо четвірку зелену. Так, ось так, ось так. Дуже щось слабенько вийшло вдарити. Ну, четвірочку прокинемо тоді сюди. Зараз там буде захист від зелених, але то не суттєво. Так, сюди б'ємо. Тут ще зелені прокинемо і сині. Голді поставить своє відображення, але не на всіх. Угу, сліпоту зато кинула. Ось це неприємно, але все одно будемо бити. Сюди, сюди. Так, попали добре. Давайте почистимо поле.
Сліпота скільки? Два ходи. Ну, в принципі, можемо ми і почекати ці два ходи. Хоча одну можемо вдарити, щоб більше міньйонів було. Угу. Так. Давайте голді. Тут зробимо ось так. Ну, тут суперник не дуже складний, багато лікарів в обороні, тому вийшло як вийшло, але не дуже швидко, все одно. Не вистачає шкоди. Так, все. Тут закінчили, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Три синіх. Ну, так і їдемо, поїхали. Азмія. Якраз блокувати її. Давайте зробимо четвірочку зелених і ще буде трієчка. І гріма, напевно, проб'ємо. Так, добре. Четвірка синіх. Гріфін може ухилятися, тому давайте бити в Азмію. І ось так прокинемо ще одним зелененьким її. Угу. Спробуємо заблокувати контру. І тут прокинемо ось так. І синенькі поїхали ще чудово. І жовтих багацько. Так. Контри не буде. Добре, тут спробуємо заблокувати. Заблокувався, але ухилився від шкоди. Так, Азмію ми зеленим проб'ємо. Давайте бити сюди. І ось так. Там підготуємо собі ще жовтеньке. Так, ставимо міньйонів. Угу. Буде травління, але це не буде травління. Лайнстрінг якраз не травиться. Так, б'ємо сюди-сюди, ставимо ухиляння, тут синенькі прокинули. Ну, полянки сьогодні поки що хороші. Так. І пробили потужно. Добре, давайте її доб'ємо і прокинемо синю в пустоту.
Так, тут ось так. Прокинемо тут і пошукаємо знизу зелений. Можливо, доїде. А можливо, цього і не потрібно буде, тому що міньйони, в принципі, непогано пробивають. Ні, не вистачило. Ну, повинно це вистачити. Добре. Тут теж дуже швидко все вийшло. Поїхали далі. Так, Азмія, знов купа лікарів, один тільки Чао б'є, тому поїхали. Діспелу у нас достатньо. Угу. Давайте зробимо ось так і... Ага, четвірочка не вийшла. Хоча не вийде. Четвірка зелених, ще синенький. Так, ну, спробуємо добити. Добре. Давайте ось так. Прокинемо жовті. Так, там захисні стяги можемо, в принципі, зняти кедманом, хоча давайте сюди. Лікарі нам не загрожують. А ось Чао єдиний, хто може нам шкоду нанести. Тому його в першу чергу потрібно прибрати. Буде бити Голді, але то вже не суттєво. Так, сюди. І трієчка зелених Фрігарда. Угу. Так. Давайте спробуємо Рігарда добити, щоб там було у нас поле. Добре. Ну, міньйони можуть познімати, все познімали, блокуємо тоді. І шукаємо наші камінчики і будемо завершувати цей бій також. Так. Ну, сьогодні щось поки що камінців достатньо дають. Але лікарі не лікарі тримаються дуже добре вони.
Хоча і шкоди багато не наносить. Справа часу тільки залишається. Меліндор не хоче здаватись. Постійно міньйонів своїх викликає, але це йому не допоможе. Так, поїхали далі. Знову Азмія, ну тут вже трішки складніше. Ця гаргулія, але вона повільна. Угу. Так і їдемо, поїхали. Тут же всі на альфа-зламі. Єдине, що нікого не взяв чистку від Титаха. Ось це може бути перешкодою. І полянка вже не така чудова. Ну, давайте прокинемо ось так сині з червоним, і потрібно ці червоні убирати. Давайте тут пошукаємо, може четвірочка жовтих буде. Так, четвірка жовтих буде. Давайте ось так фіоли, може зелений доїхати, не доїхав. Прийдеться тоді ось так робити. Так, міньйони. Ну, міньйони нехай будуть. Добре. Прокинемо сині. Жовті залишимо, щоб спробувати зняти контру. Хоча спочатку, напевно, ось так прокинемо зелені. Так, давайте горгулью бити. І ось так жовті. Ця начебто лікує, ага. Так, там вже тіта готується, це мені не подобається. Треба його блокувати. І тут прокинемо сині, можливо, чи зелені проб'ємо Азмію. Так, добре. Б'ємо сюди. Ось так. І жовті прокинемо через пустоту. Гаргуля зарядилась, але тут є зелені, може вистачить їй до... Так, добре, вистачило. Так, зараз будуть паразити. І ти так буде когось блокувати. Тому давайте ось так. Ну і прокинемо жовті. Червоних, ну, дуже багато. Лайнстрінг, ну добре.
Давайте ось так. І ось тут прокинемо. Потрібно ці фіолетові теж прибирати. Нам би зелених, щоб цих паразитів витіснити. Угу, так. Не вистачить, не вистачило. Дуже багато фіолетового, червоного. Прийдеться чистити поле. Поки є така можливість. Так, Хасяодунь. Так, добиваємо цю. І тут прокидаємо. Давайте ось так. Так, заряди. Угу. Люся від'їхала. Ось це паразити які. Просто з'їдають нас. Знов хоче паразитів поставити. Давайте спробуємо її пробити. Так, і Тітах когось заблокує. Кедмана. Це не дуже приємно. Так, прокидаємо зелені. Ще зелені. Нам потрібні міньйони. Так. Ось так, сині прокинемо, там будуть ще зелененькі. Б'ємо Тітаха. А Настю спробуємо добити ось так зеленими. Так, Кедман вийшов, добре. Тут в пустоту, ще зелені. Ну, тут повинні витягувати, але паразити неприємні. Можна було і програти. Так, поїхали далі. Контра, контра, контраст, тіроп, лікар, ще один паразит. Поїхали такою командою, поїдемо. Кіпріот, який на всіх контру накидає, але вона не дуже потужна. Так, давайте ось таке комбо запустимо. Тут теж щось дуже багато фіолів. Хоча можна було і фіолетових взяти. Так, ну, його це нічого не діє, його ульта. Але те, що нам сповільнили Кедмана, ось це не дуже приємно. Так. Але прийдеться зелені прокидати. Давайте бити Вазмію. І ось так.
Кабанчика не хотілося би заряджати. Угу. Так, кинув паразит. Ще й сповільнення кинув. Ну. Зараз буде контра. І треба обережно сходити. Ну, давайте ось так. Нам треба Люсю зарядити. Так, і Хасяодун заряджений. Добре, спробуємо контру зняти. Зняли. Давайте цього центрального пробивати. І тут прокинемо ось так сині. Не витіснимо ми того паразита, шкоду нанесе. Так, давайте почистимо поле, поки не заряджені вони. Угу, так. Але наші міньйони нас врятували. Добре, тут діспелимо. Б'ємо сюди, напевно, з каратеха краще пробити. І ось так жовті. Угу. Тут спробуємо заблокувати. Ось так жовтий кріс. Так, кабанчик заблокований Кедманом. Нічого не зробить. Давайте ось так жовті. І цих спробуємо добити. Так, є, добили. Тепер ось таке комбо. Так, міньйони у нас Хасяодуня є, тому контра нам не дуже буде заважати. Все, міньйончики все познімали, чудово. Так, ну тут теж швидко вийшло, в принципі, полянка була нашого кольору. Хоча спочатку теж здавалося, що буде важко. Так, ну це був останній бій на сьогодні. Дивимось рейтинг, 367 місце. Ну, це чудово. Сьогодні без поразок, але єдине, що оборонка виїхала в Б, тому подивимось, що буде далі. Ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.